Аналізуючи причини цієї війни в своїй статті «Повномасштабна війна. Чому почалася і коли закінчиться», я не висвітлив належним чином головну причину. До цієї війни Росія готувалася протягом всього періоду нашої незалежності. Росія не поспішала, адже вона мала в Україні потужного союзника, який точив обороноздатність нашої держави як шашель дерево. І цього разу навіть мова не про п'яту колону, головним союзником Росії незмінно залишалася жадібність. Жадібність тих, хто був при владі та їхнього оточення, разом з яким наші президенти поступово демілітаризували Україну. Путін чимало разів говорив про демілітаризацію України. Ці його слова не вартують погнутої пластикової пляшки на смітнику. Україна на початку дві тисячі двадцять другого року зробилася справжньою демілітаризованою зоною. Принаймні, якщо порівнювати з її військовим потенціалом на кінець дев'яносто першого року. У своїй розповіді я буду опиратися на звіт Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України для проведення розслідування відомостей щодо фактів розкрадання у Збройних силах України. Така комісія була утворена сьомого червня дві тисячі вісімнадцятого року. Відразу ж зауважу, що дана комісія не змогла встановити значну частину злочинів розкрадання військового майна. І з тієї причини, що чимало відповідних документів були знищені злочинцями та їхніми помічниками. Іншою перешкодою в роботі комісії стала вимога чинного законодавства про доступ до державної таємниці. Та все ж, масштаби розкрадання військово-промислового комплексу України навіть за цими обмеженими дослідженнями виявилися колосальними. На час роботи комісії знищення матеріалів, які свідчать про ці злочини, очевидно, продовжувалося. Такий висновок напрошується із зауваження наявного в звіті комісії. Цитата. «Тимчасова слідча комісія вважає, що органи державної влади зобов'язані припинити практику знищення матеріалів з питань руху військового майна». Кінець цитати. За підрахунками комісії, вартість військового майна станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік оцінюється сумою більшою за двісті мільярдів доларів щонайменше. Цитата. «Лише до кінця дев'яносто четвертого року Україною було експортовано зброї та військової техніки на суму тридцять два і чотири десятих мільярди доларів. І з огляду на кількість зброї та військової техніки, яка була втрачена, в тому числі стратегічна авіація, стратегічні та тактичні носії наступальних озброєнь, Чорноморський флот, оборонно-промислові підприємства тощо, та експортована протягом дев'яносто п'ятого — дві тисячі чотирнадцятого років, вартість зазначеного вище військового майна за цінами дев'яносто першого року щонайменше становила понад двісті мільярдів доларів США. Це не фантастична оцінка, а навіть є досить обережною з огляду на стан війська в дев'яносто першому році. Кінець цитати. Як гадає собі читач, наскільки відрізняється купівельна вартість долара станом на дев'яносто перший рік від купівельної вартості долара сучасного? Щоб відповісти на це питання, потрібно врахувати таку економічну категорію США, як індекс споживчих цін, необхідно для вимірів інфляції. Так ось, в дев'яностому році рівень І Д С, індексу екон-, е, цін, у порівнянні з вісімдесят другим роком становив сто тридцять і сім десятих одиниць, а у дві тисячі вісімнадцятому двісті п'ятдесят і одна одиниця, тоді як І Д С сто п'ятдесят одиниць у порівнянні з вісімдесят другим роком означає, що інфляція тут є більшою на п'ятдесят відсотків. Як бачимо, І Д С дев'яностого року в порівнянні з дві тисячі вісімнадцятим роком відрізняється майже на сто двадцять одиниць, що відповідає сорока відсоткам інфляції. А тепер пригадаймо, що у двадцять першому році інфляція у США становила сім відсотків, у попередньому дві тисячі дев'ятнадцятому два і двадцять дев'ять відсотки. І ці дані можуть нам доп-, дозволити зробити такі приблизні розрахунки. Купівельна спроможність долара у дев'яностому, дев'яносто першому роках була приблизно на п'ятдесят відсотків вищою у порівнянні з дві тисячі двадцять першим — двадцять другим роками. Кажучи іншими словами, вартість військового майна в Україні станом на дев'яносто перший рік становила за нинішнім курсом долара за цінами двадцять другого року понад триста мільярдів доларів. Для порівняння пригадаємо, що річний бюджет України на дві тисячі двадцять другий рік затверджений Верховною Радою в сумі одного трильйона триста двадцяти двох мільярдів гривень, що відповідає тридцяти трьом мільярдам доларів США за сучасним курсом обмінника. Отож озброєння України станом на дев'яносто перший рік оцінюється приблизно десятком річних бюджетів України. Станом на початок дві тисячі двадцять другого року вартість військового майна в Україні виявилася нижчою за один державний бюджет. Попри те, що точні дані про цю його вартість не є публічними, навіть повинні становити державну таємницю, але цей факт є очевидним майже для кожного. Куди ж поділось військове озброєння Збройних сил України протягом років незалежності? Звіт комісії частково пояснює про джерела його зникнення.
Як помітно, із наведеного вище з наведеної вище цитати зі звіту комісії, лише за наявною документацією до кінця дев'яносто четвертого року було вивезено з України озброєння на тридцять два і чотири десятих мільярди доларів. За тогочасними цінами. У подальшому демілітаризація проводилася ще більш ефективними темпами, досягнувши двох піків. Перший із них припадає на період із дев'яносто сьомого до дві тисячі четвертого року правління Леоніда Кучми, а другий на період правління Віктора Януковича. Цитата зі звіту. На озброєнні військово-повітряних сил України перебувало понад двісті сорок стратегічних бомбардувальників, зокрема сорок чотири одиниці унікальних стратегічних важких бомбардувальників, двадцять п'ять одиниць Ту дев'яносто п'ять модернізованих і дев'ятнадцять одиниць Ту сто шістдесят, які могли нести ядерну зброю. Йдеться про сорок чотири одиниці стратегічних бомбардувальників-ракетоносців, з яких Російська Федерація ці дні продовжує обстрілювати Україну. За даними російської Вікіпедії, дев'ятнадцять одиниць літаків Ту сто шістдесят у дев'яносто першому році знаходилися на аеродромі у Прилуках на Чернігівщині. Всі вони були передані Росії українським урядом. Спочатку у дев'яносто дев'ятому — двохтисячному роках уряд України передав Російській Федерації вісім одиниць Ту сто шістдесят в рахунок боргу за газ, у рахунок чого було передано решту, документальні свідчення відсутні. Адже вже на початок дві тисячі першого року Російська Федерація мала п'ятнадцять одиниць Ту сто шістдесят, зараз Р Ф має їх двадцять одиниць. Між початком дві тисячі першого року і датою другого лютого дві тисячі першого року урядом України було передано Російській Федерації ще не менше одного Ту сто шістдесят. А останній такий літак в Україні другого лютого дві тисячі першого року було розібрано на запчастини і списано як знищений. Його корпус знаходиться у Полтавському музеї стратегічної авіації. Запчастини зникли безслідно, очевидно, їх продали контрабандою. За даними пошукової системи Google, вартість одного такого літака двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Вісім таких літаків мають спільну вартість два мільярди доларів. Заборгованість України перед російським «Газпромом» становила у двохтисячному році один і сорок три мільярди доларів. При цьому, згідно з міжнародною міжурядовою домовленістю, в жовтні дві тисячі першого року цю суму мали погасити корпоративними облігаціями НАК «Нафтогаз України», в яку ж Суму було оцінено під час цього часткового погашення державного боргу вісім літаків Ту сто шістдесят та три літаки Ту дев'яносто п'ять модернізовані. Але в уплату газового боргу водночас уряд України передав Російській Федерації ще й п'ятсот вісімдесят одну одиницю ракет ікс п'ятдесят п'ять. А що відбувалося із військовими літаками, які не були передані армії ер еф? Цитата зі звіту комісії. Комісії не було надано вичерпної інформації про всі літальні апарати, а також про їхнє, про їхнє повернення після використання суб'єктами господарювання в комерційних цілях, що неодмінно має бути предметом перевірки контролюючих правоохоронних органів, оскільки всупереч потребам зе ес у літальні апарати з бойового складу передавалися в оренду приватним підприємствам, які потім або не поверталися до зе ес у, або їх здали у незадовільному стані, при цьому держава не отримала жодної компенсації. Станом на дев'яносто перший рік Чорноморський флот України налічував вісімсот п'ятдесят суден. Цитата. Чорноморський флот з корабельним складом понад вісімсот п'ятдесят суден, бойових кораблів, катерів та суден забезпечення, в тому числі унікальні судна академік Сергій Корольов та флагман космічного флоту космонавт Юрій Гагарін, два вузли, система попередження про ракетний напад, інші військові формування. Кінець цитати. У травні дев'яносто сьомого року уряд України завершив справедливий в лапках поділ Чорноморського флоту із ер еф. Цитата. Україна від... відступила на користь Російської Федерації тридцять два відсотки кращої частини флоту від незаконно визначеної їй частки у розмірі п'ятдесят відсотків, залишивши собі вісімнадцять відсотків корабельного складу та п'ятдесят озброєнь та військової техніки Чорноморського флоту. Обставини здійснення розподілу флоту на користь Російської Федерації, інша інформація з питань поділу флоту, а також інформація, яка свідчить про факти розкрадання військового майна флоту. І потім виявилося, що ті вісімнадцять відсотків це було те, що Російській Федерації виявилось непотрібним, тому що це було фактично металобрухт переважно. Крейсер авіаносець «Червона Україна», перейменований в «Варяг», був проданий урядом України уряду Російської Федерації за двадцять мільйонів доларів. За оцінкою звіту комісії, вартість його будівельних робіт становила два мільярди доларів. За іншими оцінками, мінімальна вартість корабля становила два з половиною мільярди доларів. А, а перед цим Зважаючи на заяву уряду України про варяг, писали: парадокс, корабель, що увібрав у себе нові досягнення науки та техніки, виявився нікому не потрібним. І при цьому уряд України наліво продав проектно-конструкторську документацію цього корабля, що надало змогу Китаю самостійно будувати важкі авіаносні крейсери. Демілітаризація України, як виявилося, продовжувалася навіть за президентства Віктора Ющенка, коли міністрами оборони були Анатолій Гриценко та Юрій Єхануров. Про цей період у звіті комісії зазначено, цитата, «відзначається масове включення озброєнь та військової техніки до переліку надлишкового військового майна, що пропонується до реалізації, у тому числі за критеріями наявного попиту на відповідні зразки озброєнь та військової техніки, а також її продаж за залишковими цінами посередникам. З подальшою реалізацією такого майна новими власниками на міжнародних ринках озброєнь за цілком ринковими цінами. Багато номенклатур майна, майна, яке було реалізоване під час зазначеного періоду, на сьогодні відноситься до переліку критичної номенклатури військового майна для забезпечення боєздатності Збройних сил України. <clears throat> Зокрема, йдеться про розбазарювання Пе Пе О, в яких Україна має наразі величезну необхідність. Цитата. Відомі приклади зняття з озброєння з бойового складу окремих засобів протиповітряної оборони, зокрема зенітно-ракетних комплексів З Р К «Бук» та інших, які у подальшому були виведені з державної власності шляхом реалізації за заниженими цінами на внутрішньому ринку, наприклад, З Р К С триста П С орієнтовно один і шість мільйонів доларів. Посередникам, які в подальшому їх реалізовували на зовнішніх ринках за ринковими цінами, той самий З Р К С триста П С за двадцять три і шість мільйона доларів, які щонайменше як в десять разів були вищими за цінами реалізації Міноборони, навіть з урахуванням витрат на їхню підготовку до продажу і поставки. Зрозуміло, що в усіх випадках розпродаж військової техніки за заниженими цінами проводиться не без відкатів, і чим нижча ціна реалізації, тим вища вартість відкатів.
То що вже говорити про період правління Януковича? Звичайно, в межах цієї статті неможливо подати всебічну картину демілітаризації України її владою, адже цей процес, він не лише є процесом знищення військово-промислового комплексу України, але й охоплює кожен аспект її тотального обкрадання. Це і знищення її економіки шляхом приватизації державної інфраструктури стратегічного значення, адже чимало громадян Російської Федерації не лише за безцінь приватизували собі українські підприємства лише для того, щоб їх розікрасти. Це і недоцільний розподіл коштів у державному бюджеті в умовах підвищеної загрози з боку Російської Федерації. Це й видатки на будівництво доріг у дві тисячі двадцять першому році сто тридцять два мільярди гривень, які майже втричі виявилися більшими, ніж визначалося під час планування бюджету на початку року. Це і зовсім не реалізовані Міністерством оборони України доволі скромні кошти на закупівлю озброєння, виділені йому державним бюджетом на дві тисячі двадцять перший рік. Важко охопити неосяжне. Процес демілітаризації України її владою справді неосяжне явище. Це є гігантська деструктивна робота значної кількості розумних людей. Одні, одні з них виявилися ворогами України, інші особами байдужими до її державних інтересів, треті безвідповідальними керівниками, без жодних здібностей до управління. Але все це були більш-менш розумні люди, інакше вони б не змогли зайняти власні посади. Висновок такий: більш-менш розумні люди не мають більше приходити до влади в Україні, мають приходити винятково розумні, нежадібні, при цьому патріоти, які встигли зробити щось важливе в інтересах України, а не для себе особисто, і не вчинили Україні жодного зла.